Так, всіх вітаю. Хочу перемотати джетку і згадав, що можливо, комусь це стане корисно, подумав, і звернув уваги саме на нюанси в намотці, що важливо. Тому хочу зробити це, так би мовно, спідранчик. Хорошо б, гарно було б, якби це відео зайняло до півгодини, оптимально там хвилин 20. Будемо намагатись, тому швиденько. Що важливо? Я вважаю, важливо хороші інструменти, якими тобі зручно працювати. З часом, коли ти навчишся, можна буде маніпулювати там бабусиними якимись кривими ножицями, там опалювати зажигалки, і все в тебе буде виходить, тому що ти вже зрозумієш, як воно має бути і в чому там проблема, якщо будеш з нею стикатись. На початках важливо, щоб тобі інструмент не заважав працювати. Вот. Я вважаю, що важливо там мати гарні ножниці, які будуть різати гарно, без заусенець по краям, не зажовувати, хороші керамічні пінцети, якими зручно, там всілякі приблудки, якими можна буде зручно там маніпулювати з намоткою, там корнцанг, якщо вам є потреба в ньому, в мене колись була, я собі придбав і ні разу не обламався, піддивився у Стаса ПЛСН. Вот. Дуже крутий дядько, шкода, вже давно нічого не знімає. Вот. Окей, спробуємо заспідранити, так би мовити, цю всю штуку. Я зараз розкажу, що важливо нам зрозуміти про виміряння, при виготовленні гноту чи фітілю. Вот. Нам важливо, що врахувати. Те, щоб кінці, края у вас сітки не кашлатились, перше. Друге, я би радив оптимально жорсткішу сітку, вона краще з нею маніпуляції робити, вона не заминається, не так проминається під тросом, тому радив би більш жорстку сітку. Також лайфхак, якщо у вас хірова подача, знизу можна під 45 гніт зрізати. Ну, от, умовно кажучи, от у нас є гніт, і ми його просто беремо під 45. Чікаємо, да? Блін, ще живий гніт, але ну, треба буде... А ні, вже не живий, все, нормально, пропалився. Помер. Окей. Але можна завжди, коли, до речі, у вас з однієї сторони гніт здох, можна поставити її з іншої сторони і буде працювати. Лайфхак. Як економити. Вот. Що ще? Можна робити тупо короткий фітіль. Не подає у вас там фітіль, який упирається в дно, ну не виходить у вас так, налаштувати. Зробіть фітіль 2 см, буде подавати 100% будь-яку жижло. Буде у вас залишатись на дні там пара, не знаю, пара десятих мілілітрів жижла, да і фіг би з ним. Ми шпаримо зазвичай, ну я так, декілька днів одну і ту саму рідину. Ну, буде в мене там витрата 0,3 мл рідини, та й хер з ним, яку я не зможу допарити, та по барабану, якщо чесно. От, якщо в цьому питання. Якщо занадто подає чи не довипаровує ваша намотка, то можна притиснути зверху канал повітря, отак трошечки оп-оп, і воно буде гірше подавати.
Вот. Можна мотати там якось так. Окей, значить, тепер фітіль. Будемо робити фітіль. Я показую з нуля, не буду нічим користуватися лайфхаками. Беремо, я роблю принаймні так. Беру, відміряю, скільки мені там треба, упираю в дно. От така от в мене має бути висота сітки. Десь от така. А ну-ка ще раз. Вставив, впер, ногтем зафіксував. Поставив сюди, подивився. Ну, 2,5. Та й окей, перевіряю, до речі, по старому фітілю, що у мене. Та 2,5. Ну, отак і є. 2,5 це буде довжина. Я вже знаю цю сітку. До речі, кожної сітки потрібна кожна своя унікальна довжина, я вам так скажу. Бо від товщини її дуже сильно залежить. Ну, цієї я, от, скоріш за все, це я її сюди мотав минулого разу. Я мотав минулого разу сюди 5,5 см. Ну, так собі, до речі, вибір. Досить багато сітки. Ну, проте окей. Робимо точки. Робимо точки. Тут я робив 5, да? 5,5. Та і фіг би з ним, зробимо 5,5. Мені на хіба жалко. Я не буду багато говорити, бо хочу це швидко все зробити. Принципи, які я тут ісповідую, так сказати, я вам проговорив. І зараз не хочу так, щоб сильно відволікатись. Краще порізати в один дотик, ну максимум в два. Бо на стиках у вас теж будуть кашлатитись. Оп, в один, по суті, дотик ми це зробили. Оп, є контакт. Тепер що? Беремо його в пінцет і одразу пропалюємо. Вам не зовсім, мабуть, видно, да? І беремо його. Сітка жорстка, вона не гнеться, як ви бачите, при пропалюванні. Ну так, трошки гнеться, це жорсткувато. Увага на оці от місця почервоніння, де ви бачите одинокую, так сказати, ниточку. Дуже велику увагу приділяйте, випалюйте, щоб цього не було, бо це потенційне ваше КЗ. І з іншої сторони перехоплюємо і пропалюємо. Ретельно проходимось.
Бачите, вона тут є трошки, я її навіть зріжу ножицями. Бо це мені полегшить потім війну з козами, яка може виникнути через цю хрінь. Все. Пропалили, вона остила. Тепер робимо заломи. Я зроблю 4 сьогодні, такий настрій. Трошечки відступаю. І роблю заломчик з центра. З центра краще робити заломи. Отут зараз. Бо з краю воно може трошки викривитись. Коли з центру, то плюс-мінус все рівненько може загнутись. Навіть на ніжній сітці. Це доволі ніжна сітка. Не найніжніша, але трошки ніжненька, скажімо так. Вирівняли. Перегортаємо. Тепер я що роблю? Ага. Бачите, тут вам не видно було, але тут одна нитка сітки відкашлатилась. Тепер що я роблю? Тепер я дивлюсь на світло і підставляю лінійку трошки нижче цього залому і роблю другий заломчик. От таким от чином. І знову з центру я його загинаю. Тепер третій. Я забираю з кадру, щоб подивитись на світло. Третій заломчик є. Тепер четвертий заломчик. Четвертий заломчик є. Я використовував, пробував приблуди використовувати. Мені особисто, ну, не зайшло. Не то, щоб зовсім не зайшло, але не бачу ніякої цілесообразності, так би мовити. Окей, далі я його скручую. Перший раз доволі так Паразпіздяськи трошки скрутив, подивився, пальцем підправив, щоб ніде нічого з ніякої сторони не стирчало. Це буде означати, що сітка скручується плюс-мінус рівномірно. Отак от. Все плюс-мінус рівномірно. Трошки покатав її отут і відпустив. А отже, за другим разом я його буду скручувати досить щільно. У мене тут дуже багато сітки. Дуже, блін, багато. У вас цей шов, який ось тут, має бути плюс-мінус рівномірним. Це значить, що у вас скрутка рівно зайшла. Якщо у вас там, ну, ясна річ, що трошечки може гуляти вправо, вліво, але отак. А тепер потім просто в руках його скручую. При тому, що іноді на розкрут даю, щоб воно там все гарненько розпушилось, притерлось. На розкручування, на скручування. Ось такий фітіль вийшов, я думаю, вам видно. Шов, ось він шов, рівненький, ну, не ідеально рівненький, не під лінієчку, але рівний. Пробую його вкрутити зразу сюди, і він вкручується. Я бачу, що по висоті нормально, можна завести буде цей тросик, і все буде чітко. Окей, я його трошки скручую щільніше, ніж по діаметру, щоб він трошечки був вільний, бо при пропаленні, я його зараз буду пропалювати, метал розширюється і він буде трошки збільшений, так сказати. Дивлюсь, що там у мене в цих каналах відбувається. Все чітко відбувається поки що. Так, дуже багато розмовляю з вами, друзі. Пу-пу-пу. Тепер я його просто на шматочок якоїсь проволоки фіксую, щоб було зручно. Бо коли тримаєш пінцетом, можна пошкодити, ну, типа, геометрію. Тому я так не роблю. І тепер я його просто пропалюю. Нічого такого. Особливу увагу приділяю стику, де оцей внахльост піде шов. І за першим разом я його кладу сюди, і оце в мене пергідроль. Вирішив вам показати пергідроліві ванни. Не дихаю, воно все розсіюється. Все. Пергідроль, все, так сказати. Вимочую його. І знову зараз буду пропалювати і в воду.
Можна двічі, хто переживає, що там пергідроль його вб'є. Пергідроль має вищу температуру випаровування і кипіння, ніж вода, тому його можна приміняти навіть для того, щоб у вас не перегрівалися ізолятори, не поплавилась центральна стойка, була більш-менш охолоджуваною, можна капати трошки на шляпку плюсового гвинта, коли прожигаєте. Все, до почервоніння я прокалив, засунув сюди, в холодну воду, висушив просто на салфетці, щоб, ну, не хочеться знову там 2 години його випалювати. Ще нюанс, значить, показую, чи може навіть намалюю вам десь. Може, краще намалювати дійсно. Да, мабуть, що я вам намалюю, друзі. Не буду вимикати запис, щоб в натурашку було все. Шло скільки чого, зараз швиденько вам принесу. Швидко вам покажу. Значить, яка історія? У вас є фітіль, який скручений, поки він остигає, вам покажу. Ви його якось скручували там, умовно, отак от, в цю сторону, да? У вас є лунка, умовно кажучи. Ви його вставляєте сюди. Ось тут у вас плюс, ось тут у вас мінус, умовно кажучи. Ви мінус будете виводити сюди, і шов, стик у вас має бути тут сітки. Ви мали, направлення скрутки має бути таке, щоб трос йшов не проти скрутки, а за скруткою. У вас так буде набагато менше КЗ. Отак ви скрутили фітіль, ви зрозумієте по шву. Шов у вас має бути, нахльоснута сторона виходить справа. І трос ви будете з мінуса виводити отак, закручувати, закручувати і виводити сюди. На плюсову стоечку і отак. Я зараз покажу. Ну, це, коротше, все, теорію закінчили, погнали далі, бо часу, якщо чесно, уже обмаль лишається. Так, ставимо фітіль, знаходимо, де у нього шов. Шов іде ось так.
Тепер він вже не хоче вставлятися, да? Дуже щільно, трошки розширився більше. Ну нічого, я його знову скатую трошки пальцями, щоб він пролазив. Вже пролазить. Але пальці я парить не хочу, тому після кожного касання пальцями дотику я його буду злегка пропалювати, щоб епідерміс лишається на сітці, ви потім будете мати якісь дуже дивні присмаки. На перших там 20-30 тягах, а може і на першому баці. Воно вам треба. Простіше трошки пропалити. Все. Умовно кажучи, так, воно знову поки остигає, ми вже беремось за цей, господі, прості, за трос. За трос. Значить, нюанси по намотці. Як я і казав, ми намотуємо восьмеркою. Моножилу, якщо мотаєте, пропалюйте до почервоніння прям декілька разів, вона буде більш слухняною, те, що називається отпуск металу, да? Більш слухняною та гнучкою. І оксидація плюс все-таки. Троси Карлсона пропалювати не треба. Ні в коєму разі не пропалюйте. Не обрізайте одразу, до речі, його від катушки. Ну, хрін його знає, що буде, але від матка. Я отак от завжди наматую. Все, мені це не заважає. Вот. І залишайте хвости, як побачите. Коротше, тепер послідовність дій. Ми заводимо спочатку мінус. В мене тут є проточки, і в багатьох, я знаю, що в паровозах вже є проточечки. Чи є в вашому? Та я думаю, що є. Знайдіть, де під нього на короні так називаємий вихід, і укладіть його, щоб він гарненько виходив. Це запорука якісного прилягання, все буде чікі-піки. Так, і знову ж таки, ми не затягуємо цей мінус, як я вчора казав, до талого. Не треба його затягувати там до одурі просто повної. Ми його затягуємо дуже, щоб він фіксував, трос тримав, але не максимально. Все, трос ліг в проточечку, і все. І вже нікуди не рухається. Так, фітіль вже мав остигнути, його мінімально вже лапою пальцями. Вставляю цим швом, який у нас є там, на себе. На себе. Щоб бачити, це, поясню чому. Щоб бачити місце виникнення КЗ. Це воно майже завжди основне місце виникнення КЗ. Все, поставив, щоб Друге, третє, важливе. Значить, ми маємо визначити, де має лягати нижній віточок. Я вже знаю, де він має лягати, але він має лягти, щоб, ну, умовно кажучи, я його виставляю по верхній третині обдуву, умовно кажучи, да? Щоб обдув йшов під нього. Можна тупо на нього, але якщо у вас обдув буде стріляти всередину намотки, у вас буде компот, а не смак. Тому я, умовно кажучи, знаю вже, де в мене тут плюс-мінус обдувчик, і знаю, як він плюс-мінус має виходити. От так от. Так. Важливий ще нюанс, лайфхак. Важливий лайфхак – мотати на механіці, на мехмодіку. Дуже зручно на чомусь круглому, особливо коли ви новачок. Раз зробили віточок, притиснули пальчиком, перекинули його. Беремо другий віточок, притиснули його, перекинули. Третій віточок зробили, перекинули. Тримаємо в натяжці, взяли пінцетик, трошки їх підправили. Робимо четвертий оберт. Я роблю 5 обертів. У мене відгорає потім верхній, я парю 4. Ну, якось так. Ні, ну, насправді мені подобається на 5. Все, тепер відкручуємо плюсову, дивимося, щоб в корону ліг тросик, корону ліг плюсик, не поміж чогось там, а все чітко, да? Окей, і тримаючи, натягуючи трос, затягуємо, бо він на відкручення працює. Все, тепер ми лишайте хвости, до речі, бачите, отут, ну, величенький, я його трошки підріжу. Але лишайте, вам треба буде десь підтягнути, натягнути, у вас є за що вхопитись. Це корисна історія. І тут десь отакий тросик я, хвостик я залишу. Окей, друзі. Далі. Що робимо? Бачите, воно якось не дуже секс виглядає, да? Тому ми його трошечки поправляємо. Поправляємо, щоб віточки всі прилягали один до одного. Так, і вже можемо затягнути, вибрати слабину, затягнути плюс.
Так, проконтролили. Ой, мінус, вибачте. І плюс. Все, плюс, мінус, мінус, плюс. Отак якось. Це досить було начебто нескладно. Я контролюю на ДНАшці. Мені подобається DNA 200C, вона показує дуже чітко перепади. І буду я саме цю намотку починати будити з 5 ваттів. Вона каже, що зараз тут 7,6. Це не той опір, який нам потрібен. Але ми потрошечку. Не треба там зразу давати, бо ви там зараз собі все перепалите. Потроху, потрошечку воно буде виходити на свої потрібні там йому норми роботи. І паралельненько, що я роблю, я трошечки його прижимаю до сіточки, але не жорстко, не жорстко, я не ламаю там нічого, без сили там, легесенько. Що, ми знову залишились без кози? 1,3 і кози немає. Та йобаний рот. Вибачте, будь ласка. Хотів вам показати козу, але може ще шанси є. Підіймаюсь вже після цих опорів, скажімо так, на 8 Вт. Ось це вже, як ви бачите, то в принципі все. Намотка стартує, намотка гарна. Так, давайте стелсом закінчимо, може. Все, обрізаю тут хвостик. Пергідроля нам не треба навіть, да? Ну, давайте. 2. Що? Рідина нам треба, щоб залитись, мабуть. Так. Ви зрозуміли, да? Стартуємо з мінімальною кількістю ватів. На плюс можна було б ще капнути каплю пергідролю, щоб там не було ніяких перегрівів, прям нічого такого кардинального.
Так, трошки заправили в бак. Рідину бажано, смак якої ви знаєте, що зразу ідентифікувати, якщо щось у вас там не так відбувається. Ну, бачите. Так. Додаємо туди, додаємо сюди. Додаємо, ну, може, до ватт 10, я знаю. Ну, не ідеально, бачите, трошки пострілюю, але я вам так скажу. Через 2-3 бака воно припарюється і працює краще. Я так помітив, до речі. Трошки треба попарити, і воно перестає. Ну, припрацьовується просто. Стартує непогано, а потім трошки в нього є якісь проблематика. Якщо ми ще підіймемо. Ні, не ок. Ну, в общем, давайте так, подивимося. На роботу, да, пострілює, але шкварчить собі надійно, парить, отсечку робить. Здебільшого тихо працює. От вже став ще тихіше працювати. Що там по рідині? Угу. Нормально. З кожним разом він буде працювати все тихіше і краще, як ви бачите. Не ідеально, звісно, але отсечку тримає. Окей, guys, вважаю, що місія виконана. <laughs> Стелс спідран, як то кажуть діти. Спідран з намотки джетки виконано. Сподіваюсь, вам було теж корисно. Гарного і тихого вечора.